Футбольне взуття, перший сорт, п'ятнадцять кілограмів, ціною шість тисяч гривень. Наступні, наступні, перші будуть бути ось такі Nike, боже, погляньте, які вони класні, яскраві, чорні з білим. Наступною у нас буде йти ось така пара, також дуже класна. Далі у нас буде ось такесенькі, також дуже симпатичні. Так, візьмемо ось такі.
Та нема тоніків мішками.
Тут йдуть всі можливі розміри, від дуже малесеньких, навіть є дитячі, але тут йде майже фактично все брендове, тому тут йде Adidas, Puma, Nike, такі прям дуже класні фірми, які виготовляють, розробляють е, футбольне взуття, яке прям дуже класне, зручне, дуже багато йде іменно з такими корочками.
Тоніки попадалися, але я де не любить.
А це, допустимо, у нас буде Adidas, дійсно шість тисяч гривень.
Петро, ви пишете взяти коробочка.
Тут собівартість однієї пари виходить двісті п'ятдесят гривень.
Давайте робіть скрін. Любов.
Це прям дуже класно, тому що футбольне взуття, наскільки мені відомо, воно йде не одно з самих дешевих.
Пишете в Телеграм за цим номером. Якщо хтось пише вам перший, одразу блокуйте, бо це пишеться перехід. Куди вже дешевше, то вже три три.
Так, наступні ось такесенькі, також дуже класні, круті.
Дешевше вже треба три.
Всі тут яскраві, там такі сонячні, сонечко підсвіти. Уже можна буде...
Зробили
Боже, погляньте на всі шикарні просто.
Любов, ви зробили скрін?
Погляньте на такі шикарні найки. Ось такесенькі, боже, усі дуже класні.
Ні, це не за шість.
Такі симпатичні капи.
Це за три три.
Ви колись бачили отакі малюсенькі капи?
За шість тисяч це футбол.
Боже мій! Це дуже кратно. Ось такенькі червоні.
Літера А, а це не помилка.
Так, ось такенькі є найки.
Я себе накрутила.
Так, ось такенькі найки.
Тут якби в один розмір
Далі у нас будуть іти ось такі.
Так. Три триста кілограм.
Також дуже симпатичні. Пар тут, як бачите, їх дуже багато.
Петро, вісім і п'ять євро за один кілограм, п'ятнадцять кілограм футбольного взуття, шість тисяч гривень, двісті сорок гривень собівартість однієї пари.
Є всі різні. Ідуть вони з такими корочками. Пуми. Погляньте, які класні пуми. Такі світленькі, голубенькі.
Беру Любов. Бондаренко перша.
Так, ось такенькі, також вони йдуть з кофточками.
Добре, Бондаренко, робіть скрін, пишете менеджеру за цим номером в Телеграм.
Далі у нас буде ось такусенькі.
Якщо хтось пише вам перший, одразу блокуйте, бо це пише
Так, це у нас буде йти філа. А для того, щоб замовити ось такий просто нереально крутий лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.
Ви перші напишемо, дякую вас. Ні, Любов, ви написали беру.